Вітаю! Давай з тобою розберемо тему «Людина як соціальна істота». Отже, кожен із нас з самого дитинства знає, що ми всі народжуємося людьми та живемо серед людей. Людина – невід'ємна частина суспільства. Є риси, притаманні виключно людині. Це накопичувати знання, розвиватися, вміння мислити, саме притаманні людині, використовувати розум. Людина схильна до творчості, вона прагне до спілкування. Кожна людина – це окремий живий організм, індивід, що має від самого народження певні потреби. Після народження жодна людина не виживе самостійно, якщо покинути її самотньо, не годувати, не вчити, не доглядати. Також існує термін індивід чи індивідуум, окремий живий організм, який існує самостійно. У кожного окремого індивіда є свої біологічні особливості – зріст, вага, колір волосся та очей. Але попри те, що всі люди мають схожі біологічні риси, ми ніколи не знайдемо на світі двох абсолютно однакових людей. Навіть близнюки, які схожі зовнішністю, будуть абсолютно різними людьми. Вони можуть любити різну їжу, слухати різну музику, мати різні звички, характери. Саме такі особливості кожної людини складають її індивідуальність. Така людина активна, вона має власну думку та життєву позицію, переконання та погляди. Індивідуальність – сукупність певних властивостей, рис і досвіду кожної людини, що відрізняють її від інших індивідуумів. Така людина активна, вона має власну думку та життєву позицію, переконання та погляди. Невід'ємним від поняття людина є поняття особистість. Особистість – це людина, яку виховували в суспільстві. Якою буде особистість, залежить насамперед від оточення, родини, друзів, шкільного колективу, кола спілкування. Особистість – людина, що має свої особливості характеру, поведінки, ставлення до суспільства і природи. Кожна особистість є обдарованою у різних сферах. Це інтелектуальна обдарованість, практично перетворювальна, художньо-естетична, комунікативно-організаторська, психомоторна.
Усім відома книжка Редьяра Кіплінга про хлопчика Мауглі, який вижив у диких джунглях і якого виховала зграя вовків. Але чи можливе щось подібне в реальному житті? Поміркуй над цим питанням. Німецька фотографиня Джулія Фуллерон-Баттен стала авторкою проекту «Дикі діти». Вона зробила низку знакових фотографій дітей, які виросли поза межами нормального людського суспільства. Ось декілька її історій. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році на острові Фіджі був випадково знайдений хлопчик на ім'я Суджит. Хлопчику було шість-сім років на вигляд, але він не розмовляв, а поводився як півень, кукурікав, мав пташині звички. Як виявилося, опіка над сиротою після самогубства матері та вбивства батька перейшла до діда, який замкнув дитину в курнику. Суджит повністю перейняв пташині звички, хлопчика віддали в будинок для людей похилого віку, але він поводився занадто агресивно, через що його доводилося частенько прив'язувати до ліжка. Все це тривало, поки добра жінка не забрала Суджита до себе додому. Є цікава історія про двох дівчаток. Їх знайшли у лігві вовків. Камалі було тоді вісім років, а Амалі – півтори роки. Діти не виявляли жодного інтересу до спілкування з людьми. Гарчали, вили, харчувалися сирим м'ясом. Амала померла за рік, а Камала навчилася ходити і вивчила кілька слів. Спробуйте пояснити, чому для кожної людини важливо бути частиною суспільства. Чому, на вашу думку, діти Мауглі ніколи вже не зможуть стати повноцінними особистостями, якщо їхнє дитинство пройшло не серед людей, а серед тварин? Опрацюй зображення, які ілюструють різні етапи розвитку людського суспільства, спираючись на хмаринку слів та ілюстрації, складіть і заповніть чек-лист «Людина – істота соціальна». Скориставшись матеріалами уроку, доповніть інфографіку та подумайте над есе-роздумом «Людина – невід'ємна частина суспільства». Дякую всім за увагу!